Сьогодні в програмі. На засіданні виконкому прийняли рішення про закінчення опалювального сезону. Подачу тепла припинять завтра. Рух ОСББ у нашому місті набирає обертів. Бувалі діляться досвідом, як створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.
Опалення в місті вимкнуть завтра. Рішення про закінчення опалювального сезону прийняли вчора на засіданні виконавчого комітету. Спочатку колегіальному органу пропонувалося рекомендувати Южноукраїнській АЕС припинити подачу тепла з 15 квітня. Однак кліматичні умови дозволяють зробити це раніше. Також члени виконкому прийняли рішення про впровадження системи роздільного збирання твердих побутових відходів на території Южноукраїнська.
Пропонується на 44 майданчиках, які розташовані в прибудинкових територіях, встановити модулі роздільного збору відходів. Таким чином, основна маса відходів не буде потрапляти на перенаповнений полігон твердих побутових відходів. В подальшому модулі можуть бути використані для надання низки соціально корисних послуг на території її розташування, такі як почтові, торгівельні, охоронні сигналізації, побутове обслуговування тощо.
Раніше цей проект мав назву «Дворовий комплексний пункт» і в якості експерименту був втілений у дворі будинків 10-12 на бульварі Шевченка. Як запевнила доповідач, його впровадження не лише покращить санітарно-екологічну ситуацію в місті, а й гарантує 50% знижку на тариф з вивезення побутових відходів. Користуючись нагодою, міський голова представив колегам дві пам'ятки. Перша з приводу проблеми стихійної торгівлі, друга щодо ОСББ.
Мы протидіємо разным слухам, разным попыткам разбалансировать ситуацию в городе. Да? 15 тысяч экземпляров этой памятки уже пошло в доставку. Приходят сюда пожилые пенсионеры: что это за люди нас терроризируют, давайте это ББ делать. Я дословно. Какое ББ? Ну, ОСББ. Они не хотят возглавлять, ну, будоражат город ходят. А как с ними противодействовать? Там и депутаты наши ходят, там и бывшие работники исполнительной власти ходят.
Також на засіданні проголосували за можливість здійснювати реєстрацію і зняття з реєстрації місця проживання фізичних осіб Центром надання адміністративних послуг. Раніше таке право мала виключно міграційна служба.
Пошрамовані стіни, в опіках ліфтові кабіни, неохайні під'їзди – звичне явище для будинку без хазяїв. Втім, мешканці багатоповерхівок таки змушені будуть стати господарями своїх домів. І вже з 1 липня самі опікуватися житловим фондом. А от у Красному домі відповідально ставляться до житла з першого дня, адже це спільна власність. Жителі самі визначають, що треба першочергово ремонтувати, яку суму коштів закладати у квартплату, які послуги з обслуговування їм потрібні. За розпорядника тут правління, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Красний дом має дев'ятирічний досвід функціонування ОСББ. Станіслав Аман – перший голова правління. Своєю життєвою школою він охоче ділиться з тими, хто бажає йти шляхом до об'єднання.
ОСББ, как бы, оно очень привлекательно в том плане, что есть, как бы, можно сказать, жесткий контроль со стороны жильцов, куда расходуются финансовые средства, которые жильцы в виде квартплаты, получается, платят. То есть каждый жилец может для себя понять, куда эти деньги условно пошли. Квартирная плата получается, для всех этажей, кроме первого этажа, потому что там не учитывается стоимость обслуживания лифта, 4 гривны 55 копеек. Туда также включена стоимость на теплоснабжение дома. Потому что у нас в доме стоит как бы тепловой счетчик, и за тепло рассчитывается не каждый жилец индивидуально, а рассчитывается ОСББ. То есть эта составляющая включена в квартирную плату. Мы для себя на собрании решили, что будем собирать как бы за тепло деньги в течение года, как оно когда-то было у нас по всей стране. Ну а ОСББ уже по факту рассчитывается по показаниям теплового счетчика.
Будинок обслуговують сантехнік, електрик, двірник. З ними ОСББ уклало трудові угоди. Ліфтами опікується КП ЖЕО, а вивезенням сміття займається служба комунального господарства. Електронні прилади, що регулюють подачу тепла, обслуговуються самими мешканцями. Якщо порівнювати з платою за тепло для інших будинків, то завдяки лічильнику економія становить 30-40%.
Кто вот создает ОСМД, да, им, ну, нужно понимать, что, ну, нужно планировать, не жить сегодняшним днем, а планировать свою деятельность на годы, на десятилетия вперед, учитывая, какие необходимо большие вложения делать в дом. То есть есть как бы условно текущие расходы, там, вывоз мусора, там, уборка, там, тут тоже техобслуживание лифта, оплата там освещения. Это как бы текущие расходы, вот на них, ну, нужно понимать, сколько это будет стоить. И плюс еще что-то себе планировать о том, что в какой-то период времени нужно какие-то капитальные вложения по тому же капитальному ремонту и дома, и оборудования этого дома.
Люди можуть не організуватися в об'єднання співвласників через страх, що всі проблеми зношеного житлового фонду впадуть на їхні плечі. У такому разі міська влада на конкурсних засадах призначить управителя чи керуючу компанію. І вже вони встановлюватимуть тарифи на обслуговування будинку. Для нових управлінців це може стати прибутковим бізнесом, враховуючи необізнаність пересічних українців у житлово-комунальних питаннях.
Или жильцы сами примут решение, как они должны содержать свой дом, создать там этот бюджет, то есть создать там то же самое ОСББ, или же создать какую-то другую форму, или же, в конце концов, придет управляющая компания, которая эти функции на себя возьмет, но, соответственно, будет диктовать свою волю, что я считаю, что вот вашему дому нужно делать то-то, то-то, то-то. И, соответственно, на это нужна определенная сумма денег. Но не город будет финансировать все эти затраты. Это однозначно все переложится на жильцов. Уровень контроля, соответственно, все равно будет, я считаю, будет низким.
Нині в Южноукраїнську набирає обертів рух ОСББ. Ольга Андрієва ініціювала створення об'єднання співвласників у своєму будинку номер 45 на набережній Енергетиків. Вже провели установчі збори і займаються реєстрацією документів. Тепер Ольга навчає інших, як організуватися. Вона надає безкоштовні консультації в приміщенні торговельного комплексу напроти нижнього ринку. Охочих перейняти досвід приходить немало. У будинку Володимира вже готуються до установчих зборів.
Прежде чем к ОСББ приступить, надо знать приблизительно хотя бы, сколько у вас должников, чем дышит ваш дом, сколько у вас субсидий, сколько работников ОП ЮАЭС. Потому что только в омут головой бросаться это, ну, тупо брать на себя такую ответственность. Если, извините, у вас задолженность там 50% дома, о каком ОСББ может идти речь? В ОСББ могут принимать участники только власники, только всі співвласники. Неприватизовані квартири сюди не підлягають. Їх голос відноситься до муніципалітету. Тобто їх голос може представляти мерія.
В Южноукраїнську зареєстровано 3 ОСББ. До Красного дому і Шевченківського приєдналося новостворене ОСББ за адресою проспект Соборності 2. Альтернативою ОСББ і керуючим компаніям може стати модернізоване комунальне підприємство. Це спільна пропозиція КП ЖЕО і міської влади. Матеріали викладено на офіційному сайті міста в розділі «Відчуття гідності». А вчора в поштові скриньки ще й пам'ятки вкинули. Міряти артеріальний тиск сьогодні зранку пропонували всім відвідувачам медико-санітарної частини. Хто згоджувався, за бажанням ще й мав можливість зробити кардіограму серця та здати аналіз крові на цукор. Медсестри виписували направлення. Таку акцію влаштували наші медики в рамках Всесвітнього дня здоров'я, який відзначається сьогодні. Він проходить під гаслом «Перемагай діабет». Лікарі відмічають, що статистика невтішна, кількість хворих зростає. В Южноукраїнську за останнє десятиліття вдвічі збільшилося число людей з діагнозом цукровий діабет. На обліку нині перебуває 1300 осіб.
Опасность сахарного диабета в его осложнениях. Органами-мишенями являются сосуды сетчатки глаз, сосуды почек, сосуды нижних конечностей. И самое грозное осложнение – это слепота, ампутация, почечная недостаточность.
До групи ризику входять люди із зайвою вагою, котрі ведуть малорухливий спосіб життя. А якщо хтось з кровних родичів мав цукровий діабет, то вірогідність захворіти зростає.
Симптомы, которые позволяют заподозрить данное заболевание, это сухость, жажда, зуд кожи, гнойничковые заболевания, неспецифические симптомы, слабость, утомляемость, плохое самочувствие.
Цікавим є той факт, що лише завдяки здоровому харчуванню та фізичним вправам можна значно знизити ймовірність розвитку діабету другого типу. Тримати в нормі рівень глюкози в крові допомагають спеціальні ліки. На їхнє придбання гроші виділяються з міського бюджету, але не у 100% обсязі, лише по 40 гривень на людину в місяць. Інсулінозалежні городяни, а їх у нас 180, отримують життєво необхідний препарат за рахунок державних коштів.